Вівторок, 7 січня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Гучний ранок на Нікопольщині. По Марганецькій громаді окупанти вгатили з РСЗВ «Град», а на Херсонщині за добу двоє загиблих та 17 поранених. Ворог криє регіон з артилерії та атакує дронами «Камікадзе». Натомість наші сили ППО цієї ночі відбили чергову атаку росіян. Детальніше про те, як минула ніч в області та Україні, розкаже Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Із обстрілу розпочався ранок на Нікопольщині. По Марганецькій громаді окупанти вдарили з граду. Наслідки атаки нині уточнюються і загроза нових ударів у всіх прибережних громадах. Місцевих закликають не полишати укриттів. Вночі ж ворог цілив по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Пошкоджені два торговельні кіоски, минулося без жертв. Момент одного із ударів зафільмували камери вуличного відеоспостереження у райцентрі. Від ранку під ворожим вогнем і Херсонщина. Окупанти атакують FPV-дронами. Нині відомо, у Бериславі поранена 43-річна жінка. У неї вибухова травма та осколкові поранення ноги. Під прицільним вогнем регіон був і вчора. Лише за добу дві людини загинули, ще 17 достали поранень. Ворог завдав ударів по 37 населених пунктах, тероризував промислову інфраструктуру та житлові квартали. У Херсоні один з безпілотників влучив просто у маршрутку. 28 із 38 ворожих безпілотників цієї ночі збили наші сили ППО. Ще 10 локаційно втрачені. Три з них, ймовірно, повернулися до Росії, повідомляють у повітряних силах України. Атаку відбивали у 8 областях, влучань не зафіксували.
Спалах, спалах! Є! Работаем. Є! Да, работаем. Фу, збили!
На цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла, як минула ніч в області та Україні. Вціліли дивом після російської атаки, бо тепер в них потрощені стіни та вибиті вікна у всьому будинку, а замість стелі – небо. Нікопольці оговтуються після чергового удару окупантів. Ворог тероризує їх практично цілодобово, полює дронами та безжально трощить житлові квартали з артилерії. Як допомагають один одному триматися та що думають про гідну відсіч ворогу? Подробиці в нашому матеріалі.
Пошкоджено все.
Прильот був дуже здоровий, страшний. Істерика у мене була така, що я думала, взагалі не переживу це.
Пані Ольга й досі оговтується від чергового терору росіян. В будинку мешкає разом зі своїм лежачим чоловіком. Каже, досі не уявляють, як вижили, адже в момент атаки були вдома. Удар прийшовся якраз по будинку. Від нього мало що вціліло.
Знесло кришу все і дві кімнати, там вже ж у нас небо. Там у нас небо. Холод, собачий, все відкрито, все це, все добре, що це накрили.
Уламок ворожого залізяча поцілив будинок племінника Миколи Івановича на сусідній вулиці. Чоловік після обстрілів одразу ж поспішив на допомогу. Вдома нікого не було, окрім собаки. Кудлатому уламком відірвало вухо. Йому зараз надають усю необхідну допомогу. Тим часом Микола Іванович допомагає латати дірки, що залишилися в будинку родича.
Що таке діло? Хорошого мало. Оце все вивалило, всі вікна ж повилітали, і це ж бабушки наш дом теж ж там кришу рознесло, теж всі вікна. Воно якесь, мабуть, чи касетний снаряд, чи що, бо в сусідів отут же і в округі вікна повилітали, і провода порубало.
На тій же вулиці проживає пан Сергій. Його будинку пощастило більше, обійшовся незначними пошкодженнями. Один з уламків поцілив прямо у дорогу поблизу подвір'я, де стояла його машина. Її повністю розбило. Каже, окупанти, що на іншому березі почувають себе надто вільно. Аби захиститися, переконаний, треба більше оснащення нашим воїнам.
Безпека на першому місці. Щоб її забезпечити, весь район і місто повинні купляти купу дронів і приміняти її над орками. Постійно повинна висіти туча дронів українських.
Нікопольщина під цілодобовим терором окупантів. Щодня жителі прибережних громад переживають від 10 до 30 атак. Ворог цілить дронами і артилерією по житлових кварталах, комунальних і промислових підприємствах, об'єктах інфраструктури та просто по автівках цивільних. Лише на цих вихідних росіяни вбили у Нікополі одну людину. Ще четверо місцевих отримали поранення. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
У Дніпрі покращиться якість питної води завдяки кварцевому піску, який завантажать у фільтри однієї з насосних станцій. Цей природний матеріал містить високий рівень кремнію, що усуває каламутність води та не вступає в реакцію з іншими хімічними речовинами. Кварцевий пісок Дніпроводоканал отримав від ЮНІСЕФ загалом 450 тонн. Гуманітарної допомоги вистачить комунальному підприємству на декілька років.
Це дозволить удосконалити процес отримання чистої води з річкової. Це дозволить зекономити значні кошти на електроенергії і тримати якість питної води для мешканців Дніпра.
Сотні червонокнижних кажанів виявили у Дніпрі мешканці однієї з багатоповерхівок. По допомогу звернулись до ДСНС. Дістати тварин виявилось непросто. Частина рукокрилих, на жаль, загинула. Півтисячі вцілілих забрали волонтери реабілітаційного центру та відправили до Харкова. Там їх обстежать, нададуть медичну допомогу та допоможуть відновитися.
Подивіться, люди, це ціна вашого спокою. Подивіться, скільки мертвих на дні коров. Зате комусь тепер не будуть пищати на балконі.
Бусифікація стала словом 2024 року. Саме цей неологізм, що позначає примусову мобілізацію, був в центрі суспільної уваги увесь минулий рік в Україні. За даними словника «Мислово», серед інших претендентів на звання переможця були СЗЧ, Курська операція, Втома, переговори і МСЕК. Далі у списку популізм та Магура – морський дрон ГУР, який змінив баланс сил у Чорному морі. Вибір слова року базується на його популярності та суспільній значущості. У 2023-му це була мобілізація, а у 2022-му – руський воєнний корабль «Йди за відомою адресою». Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.